Всім привіт! Чергова посилка з Китаю. Це не що інше, як підігрів устілки для взуття з підігрівом. Наближається холода і виникла потреба в тому, щоб в взутті було тепло. Ну, такі на вид і на дотик досить непогані. Ну, зрозуміло, що, мабуть, вони не розраховані на ходьбу. Таке більше на місці сидіти. Ну, такі, дивіться, досить зручні роз'єми і під звичайний, ну, ю ес бі, звичайний ю ес бі. Так, така рекламка. За них я віддав сто сімдесят гривень. Або це по курсу майже п'ять доларів, там чотири з половиною долара. Ну, і зараз спробуємо такий повербанк у мене. Спробуємо під'єднати, подивимося, як швидко вони почнуть грітися. Так, ну, двадцять один. Ну і так, ну, увімкнулося. Очікуємо. Ну, на жаль, у мене немає е, прибора, пристрою, який показує споживчий струм, скільки вони споживають. Ну, але ж будемо так орієнтуватися. Так, дивимося, куди в нас. Ну, саме товстіше тут. Цікаво. Дуже не відчувається, може воно тільки тут і є. Так, тут у нас є якийсь провід, відчуваю пальцем.
Зараз я, мабуть, від розетки вімкну, тому що я не, не впевнений, що в мене він повністю заряджений. Друзі, я вже відчуваю тепло. Да, друзі, тепло йде. Ну, хотілося б, звичайно, щоб кін-, кінчики пальців більше гріли. По відчуттях тут саме сильніше гріє, трішки тут. Ну і тут саме, саме слабше. Да, отут, отут найбільше. Як цей провід іде, ну, дуже погано прощупується він. Так, ну я зараз під'єднаю, мабуть, таку блок. Надію, що буду десь поряд біля розетки. Ну, просто для порівняння. Того, що повербанк він, звичайно, дає, але настільки він великий. Силу струму може дати. Так, вимкнув, зараз подивимося. Можливо, це я руками вже нагрів його. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, і з іншої сторони теж гріє. Ні, друзі, гріє, гріє. Я руками відчуваю тепло. Ну, звичайно, хотілося б, щоб воно набагато сильніше гріло, але ж... Ну, добре, хай попрацює кілька хвилин.
Ну що, друзі, хвилин десять воно погрілося. Не воно, вони стільки. Ну так, мабуть, тридцять більше не піднімається. Ну, тут, звичайно, де тут більше по центру, то тут тридцять два навіть було. Да, тепло відчутно, але мені здається, хотілося б трошки більше. Ну, можливо, коли вони годинку попрацюють, вони і нагріються сильніше, але я сумніваюся, там, по-видимому, провід дуже тоненький стоїть. От, не безпосередньо де провід. Бачите, показує тридцять три. Ну так. Гріються, гріються, питань немає. Ну, що сказати. Штука, в принципі, працююча. Але хотілося б, щоб трішки вони краще гріли. Буде мінусова температура, я ще, може, протестую їх. Ну, в принципі, я можу рекомендувати. Не знаю, як буде все залежати, звичайно, від якості вашого взуття, настільки вони добре будуть тримати. Ну і, звичайно, від температури навколишнього середовища. Тобто, якщо буде мінус двадцять, то і гарна обув, то якщо сидіти, то, ну, я думаю, буде підтримувати тепло. Так що, друзі, отака покупка, поділився нею, трошки протестував. Друзі, ставимо лайк, коментуємо, може в кого які, який є опит по е, стельках з підігрівом. Поділіться, будь ласка, вас почитають інші люди, може для когось стане це корисним. Ну що ще, підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі багато цікавих відео. Я думаю, що кожен знайде для себе щось цікаве. Все, до нових зустрічей, на все добре.